Яку нагороду ти отримаєш від Всесвіту за свої пройдені, ну, можливо, ще недопройдені життєві уроки? І зараз ми подивимося, яка ситуація у вас зараз в житті. Можливо, вона закінчилася. Тоді чекайте, якщо ви пройшли це гідно, да, зараз ми все подивимося. Тоді чекайте подарунків, тому що завжди так буває. Не буває, що ми просто так. Да, подарунки вони по-різному, іноді вони приходять через земних янголів, да, це інші люди просто. І тоді люди собі думають, та який там всесвіт, це ж мені Вася подарував, да, там, або Микола, і ще щось. Але без дозволу Всесвіту та вищих сил ніхто з нас нічого не отримує. І так, любі друзі, в етері Софія, працюємо з Таро. І зараз про вашу ситуацію. Яка у вас ситуація в житті є? Я кажу є, тому що коли ситуація важка, да, ми за легкі якісь <laughs> ситуації не отримуємо бонусу, тому що вони легкі, да, це просто ситуація. Але чому я кажу є, тому що іноді важка ситуація, якась неприємна, ще якась, вона проходить, але після смак він якийсь час все ж таки ще залишається. Тому я сказала, що вона ще є в вашому житті. І так, про яку ситуацію мова, яке випробовування було або є в вашому житті? Я покажу, спочатку я роздивлюся. Дивіться, ви тривалий дуже час відстоюєте свою стабільність. Тут, дивіться, посередині, да, четвірка жезлів. Це стабільність, коли в мене, тобто ви хочете, да, щоб у вас з грошима було все так, що от я заходжу в магазин, і я не дивлюся, не рахую кожну копійку. Я купляю своїй родині їжу, яку вони просто хочуть, і я хочу, наприклад. Або я купляю собі, да? Або я заходжу в магазин, де одяг, да? І знову таки я не рахую кожну копійку, тому що я впевнена і впевнена, що в мене вистачить ще на тривалий час всього, розумієте? От вам хочеться цього, хочеться покращення, можливо, хочете переїхати або переїхали в кращі умови. От. Але, ну, можливо, для когось відіграється, що ще ви не здобули. Чому? Тому що тут дев'ятка жезлів, дивіться, тут з двох сторін такі карти, да, що вони можуть казати, що ви як ще, можливо, ви навіть трошечки покращили, да, своє життя в якомусь сенсі, але вам того замало, тому що дев'ятка жезлів, і вона ще перевернута, ви чомусь досі продовжуєте себе відстоювати, да, у Всесвіта, взагалі перед вищими силами, перед Богом, да, можливо, кажете, та що таке, я хочу більшого, да, дай мені вже, ну, четвірки може бути вам просто вже замало, розумієте, навіть якщо ви тільки покращили свій рівень. І поруч четвірка мечів, вона каже знову таки про те, що Ви шукаєте заспокоєння, ви хочете бути в ладу зі своїми думками, ви шукаєте тих відповідей, да? Як мені легше покращити моє життя, а чому воно так собі відбувається, да? А чому через дев'ятку жезлів в мене все в моєму житті? Тому що тут у вас зараз може бути прям внутрішня агресія на себе, тобто, да, четвірку покращили, але вам цього мало. Тут може бути вже невпевненість в собі, да? Можливо, думаєте, ну, мабуть, така моя доля, мабуть, я страждати сюди прийшов, прийшла, ще щось. Тож, чому? Тому що тривалий час ви щось виборюєте в цього всесвіту, розумієте? Ви щось намагаєтесь комусь, не намагаєтесь, не люблю це слово, не намагаєтесь, ви щось конкретно робите, тому що тут перев'язана голова у людини. Людина вже втомлена, да, і за цього у вас просто може бути зараз низька самооцінка, можливо, да, тому що тривалий час не виходить так, як я хочу. Піднялися на четвірку, а хочеться дев'ятку, десятку, взагалі новий етап. Да? От, тож зараз давайте подивимось, ви тут не здаєтеся. Дивіться, дев'ятка жезлів, вона завжди каже про те, що якщо ти продовжиш, якщо ти отак тобі треба опертися, да, на останній свій жезл і далі показувати свою позицію. Розумієте? Тут в цьому, тоді тут перемога буде неодмінна. Так, через випробовування. Ну таке воно життя, така ця саме система. Да? Так ми тут проходимо, знаєте, <laughs> в мене вже стійке таке відчуття, ми в тому самому, як то кажуть, чистилище, так це воно тут і є, тому що тут є все, що може тільки бажати людина, але ти повинна навчитися це брати, тому що не всі можуть і мають все від цього життя саме найкраще. Да? От, тож, любі друзі, давайте подивимось, які ви отримаєте. Давайте так я запитаю, якщо ви все ж таки встоїте, да? Якщо ви не опустите руки, тому що іноді люди кажуть, ну окей, окей, всесвіт, ти мені не даєш більше, тоді добре, хай оця четвірка, вона буде моєю, розумієте? І вони зупиняють самі свій зріст, да, в будь-яких сферах. Це в нас все пов'язано. Там, де гарно в родині, там люди просуваються по життю, да, в інших сферах набагато скоріше, розумієте, чим з тих, наприклад, родин, да, де постійно ти приходиш і в тебе сварки, от, і ти сам туди приносиш ті енергії з роботи і ще щось, тобто там вже важко, тому що нема коли наповнюватись, розумієте? Дім, родина, вони повинні підтримувати, вони задля того і створюються, да, як клятви дають, да, разом з тобою всюди. От, тож, ну, на жаль, ми клятви даємо, але не розуміємо насправді, що за ними стоїть. Тож, які плюшки ти від Всесвіту отримаєш?
Які плюшки ти від Всесвіту отримаєш? Ну, чудово, любі друзі, дивіться, чудово. Туз мечів ще, бачите, туз мечів тут і п'ятірка кубків. Вам все ж таки треба буде пройти через розчарування і щось навчитися відпускати. Дивіться, п'ятірка – це завжди про розчарування. Або у відносинах, або знову таки, да, по дев'ятці. Ви просто настільки зараз можете бути втомленими, що ви з-за того, да, розчаровані. Тут, можливо, дивіться, вам треба буде звідкись уйти. Але людина тут застрягає в минулому, вона боїться, як то кажуть, розмінятися. Але тут не про розмінятися, тут про те, що я зараз залишаю і я втрачаю, наприклад, 3 кубки, да, в мене з 5 залишається 2 з собою, 3 кубки я втрачаю. Але через деякий час я отримую, дивіться, корону, свій статус, я отримую більше. Тут головне вам не чіплятися за те, що вам найближчим часом треба буде втратити. Ви розумієте? Ну іноді дивіться, як воно працює. Це ж тільки страхи. Тут треба буде пропрацювати свої внутрішні страхи. Люди, наприклад, людина працює півжиття на роботі, котру вона ненавидить. Колектив вона ненавидить. Вона називає це клоакою, ще якось. Да? Тобто вона йде туди як на каторгу, але коли стоїть питання, щоб її звільнили, вона зубами чіпляється за цю роботу і каже ні. Розумієте? Оце вам не потрібно. Якщо ви будете відчувати, що якась є у вас така ситуація, вам треба відпустити. Дивіться, більше зібрати, ви можете перемогти. Туз мечів. Це про кармічні у вас події зараз, розумієте? У вас буде зростання через пропрацювання вами ваших страхів. Ніщо і ніхто не може людині завадити взяти від життя те, що вона хоче. Тільки страхи, тільки внутрішні блоки. Саме задля того в наше суспільство запускаються негативні установки. Да? І саме задля того, в принципі, і передаються негативні родові сценарії. Для чого? Тому що кожен з нас приходить задля відпрацювання своїх якихось уроків, занять, да, цих, <laughs> ну, свій досвід кожному з нас потрібен, отак я скажу. От, і тому нам рід так само, він залишає нам якісь такі ситуації, котрі нам особисто треба буде з цим попрацювати. І так, у вас, дивіться, туз мечів, це про кармічну подію, да? Це у вас взагалі зараз все йде по кармі, тобто це заплановано, розумієте? Тож, що тут треба? Туз мечів, вам треба зібрати більше інформації про те, де ви розчаровані, да? Чому ви розчаровані і так далі. Тут попрацювати зі своїми думками, зі своїм менталом. Про що ви думаєте, Як ви про то думаєте і так далі. І дивіться, що ви отримаєте. Ви отримаєте свій статус, ви отримаєте гроші, підвищення, покращення, своє королівство, отак можна сказати, да? Якщо коротко. Тож, любі друзі, за цей трон, за такий статок, да, за нього варто все ж таки поборотися. Не зупиняйтеся, візьміть жезла, опертеся, щоб можна було на нього. Да? Що таке жезли? Це інструменти, це ваш досвід. Зрозумійте, що ми зростаємо поступово, і це нормально. Я вам бажаю всього самого найкращого.